Верховна Рада уповноважила спікера парламенту, виконувача обов'язків голови держави Олександра Турчинова підписувати закони, ухвалені з двадцять першого лютого до обрання нового президента.
Виступають керівники фракцій і депутатських груп.
За таку постанову проголосували триста шістнадцять народних обранців.
дев'яносто вісім народних депутатів. Верховна Рада.
Сам Олександр Турчинов наголосив, що головне питання наразі – створення коаліційного уряду.
Шановні колеги, внести пропозиції щодо зміни.
Він звернувся до керівників фракцій, депутатських груп і дав доручення сформувати уряд народної довіри.
Вчора були пропозиції, я би хотів відчути готовність і регіонів, і вашу політичну волю.
Крайнім терміном голосування спікер назвав четвер.
Об'єднання «Свобода».
Перед цим лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, виступаючи з трибуни Верховної Ради, повідомив, що до нового Кабінету міністрів можуть увійти лікар Ольга Богомолець, ректор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, активіст Ігор Луценко, співачка Руслана Лижичко і координатор медичної служби штабу національного опору Олег Мусій.
Шановне товариство, дальність за подальшу роботу виходить багато стосовно того, що через Чорне море. Що стосується виборів, в першу чергу і проголосувати за проект постанови сорок.
Державна казна пуста. Непроплачені видатки протягом декількох тижнів. Місцевим бюджетам заборгували більше двадцяти мільярдів гривень. Виплачувати іноземним кредиторам нічого і нічим. І саме тому нам необхідно негайно і терміново сформувати уряд. Це уряд, який візьме на себе весь негатив, сформований попередньою владою і попереднім президентом, але це той уряд, який повинен усвідомити свою відповідальність перед країною, не думати про рейтинги.